Псалом 9 славитиму Тебе, Господи, усім моїм серцем, розповім про всі чуда Твої. Я буду радуватися і веселитися за Тебе, оспівуватиму ім'я Твоє Всевишнє, бо вороги мої назад повернулись, спіткнулися, зникли з перед лиця Твого, бо Ти взяв оборону мій суд і мою справу, восівши на престолі. Суддя справедливий, скартав єси народи, знищив нечестивця, Їхні ім'я на вік віки, ворог охляв, руїна його вічна, ти міста понищив, пам'ять про них пропала, а Господь по вік перебуває, Він свій престол поставив для суду, і правдою судитиме вселенну, і народи розсудить справедливо. Пригнобленому Господь буде захистом. І пристановищем у час скрути, і уповатимуть на тебе, хто знає твоє ім'я, бо ти, о Господи, не покидаєш тих, що тебе шукають. Співайте Господеві, що сидить на Сіоні, звіщайте між народами діла Його величні, бо месне крова їх пам'ятає, і не забув він крику в Богих. Помилуй мене, Господи! Зглянься над лихом, що завдають мені мої ненависники, ти, що мене рятуєш від брам смерти, щоб я оповістив усю твою хвалу в брамі доньки Сіону і тішився твоїм спасінням. Народи повалились в яму, що самі зробили, усі ті, що пороставляли, запуталась нога їх. Господь явив себе, суд учинив. У творі рук своїх заплутався безбожник. Нехай безбожники зійдуть до Шеолу, усі ті народи, що забули Бога, бо ж не назавжди буде забутий бідний, не пропаде на вік надія в Богих. Встань, Господи, щоб не подолав смертний, нехай народи на суд перед Тобою стануть. Нажени, Господи, страх на них, щоб народи знали, що вони люди.